Всім доброго ранку. Хто нас дивиться, ми зібралися, запакувалися. Жигулька, все загружено, як має бути. Ось на такому місці ми ночували, в принципі, в попередній серії ви все бачили. Вирушаємо в дорогу. Ось ми вже на заросляку, на турбазі. Праворуч Говерла. У нас шлях в ту сторону. Куча народу. Просто жесть. Скільки машин. І це ще не все. Ще вниз кілометрів з півтора. А може і зо два. Алло. Ну що, друзі, ми в повному боєкомплекті. Ось так ми споряджені. Ось. Ззаду синочок, спереду хата на колесах. І ось так ми їдемо.
Ви не подумайте, я собі не налегке йду. Я теж несу груз. Тут холодильник, ззаді ще рюкзак. Пройшли тільки.
У мене вантаж кілограмів 20. І ще ззаду десятка вкрита. Жінка несе десь кілограмів 10 також. Може й більше.
Ми пройшли тільки 300 метрів, але відчуття так якби 5 кілометрів.
Про цю конструкцію відео я зніму трошечки пізніше, а ось так йде жінка моя. Скомплектована теж. Обвішана рюкзаками. Ось. Ми відійшли кілька метрів від турбази Заросляк.
Бачу танки мою. Бачиш танки мою.
Не порвала.
Поки йдеться добре, поки стежка. Далі буде видно. Не знаю, хочу піти на Бребенескул, але будемо бачити по своїх силах. Чи Вовці не буде важко вести і Марка нести, і вести до колеса. Поки все супер.
Що там? Їсиш ковбасу? Сину. Каже, мені треба підкріпитися на дорогу. Та? Що? Що там маєш?
Не витримав наш маленький турист. Заснув. Маленький наш. Вирушаємо далі. Важко трохи йти, особливо Вовці. Каже, що по цих коренях дуже важко. Таких. Але всі люди, які йдуть, попри нас дивуються з Вовчиного винаходу колеса. Каже якийсь чоловік, скільки живу, ще такого не бачу. <laughs> Вовка розумний. Завжди щось таке придумає для полегшення життя.
Ну, оскільки тут почався крутий підйом, Настя взяла палатку, несе. А я вже несу Марчика і пхаю колесо, бо дуже тяжко. Але, звісно, набагато легше, як це все нести прийшлось би на плечах. Ну, багато речей, які беремо заради сина. Того і вага. Що, сонечко моє? Ось так ми з Марчиком вийшли. Другу ходку зробив, тому що тут такий великий спуск. Я не міг разом з колесом йти. Я виніс колесо, буквально метрів 300. Настя відпочила внизу. Я потім йшов, Марчика взяв, і вона там йде, а я трохи відпочиваю. Ну нам до озера лишилося небагато. Менше кілометра. Йой, народ, яка тут красота. Просто шикарна попалась погода. Богу дякувати. Ще трошки, ще трошечки.
Я змучилася.
Я теж.
Дуже змучилася.
Я теж дуже змучився.
Ми вже доходимо до своєї цілі. Лишилося 200 метрів і все. Ура! Бребенескул вже точно не здолаємо нині. Ну і завтра також. Вже другим разом поїдемо.
Прикольна штука. Сам зробив перед походом. Прикольно. Бо ззаду син сидить, думав, думав, як би це зробити. І таке придумав. Назвав велокінь і все. <laughs>
А як верх його ти ще ззаді?
Ну, весь маршрут я йшов з ним. А ось тут, де підйом, я просто його виніс, потім вернувся за дитиною. І все. Ну.
А ви будете спати в горах?
Та, отут будемо ночувати. Та то що? Де він маленький, він вже рік і місяць.
<laughs>
А він з якого віку пішов перший раз в гори?
9.
Перший раз в березні був, чи в квітні.
9 місяців.
9 місяців, так. <laughs>
Клас. Прикольно.
А моїх друзів взагалі дитина родилася в горах. Ну, під час подорожі просто.
Дуже прикольно.
Ну.
Все, добре. Добре, щасливо.
І вам.
Дякую.
Нарешті ми прибули на свою ціль, ура! Хотіли тебе на Бребенескул, але ні по часі, ні фізично ми вже не можемо туди попасти. Вирішили зупинитися тут. Марчик? Маркусик? Ти як? Ти де? Дай за ту соску.
Що?
Марк! Ти де?
Слюні. Слина тече. Марк, не побий.
<laughs>
Все, йому більше нічого не треба. Окуляри має.
Я покажу озеро. Але тут класно.
До джерела, хочеш знаєш?
Так тихо, спокійно.
От як звати, не познайомив?
Людей багато.
Володя.
Все, йдемо шукати місце для ночівлі. Будемо розкладатись.
Останні кадри сонця, і сонце ховається за гору. І буде у нас вже холод. От і все. Сонце сховалося. Ось. Ну це з моєго ракурсу, де я стояв. Ось. Наша палатка. Ми розбили тут намет. Варимо їсти. Сину, ти що бушуєш? Іди сюди. Пішли. Вставай. Опа. Пішли фоткатись. Ідемо. Малого вложили спати, тому що ввечері і на дворі вітер.
І для нього це буде холодно. Ось так сумками обставив горілку, щоб вітер не гасив полум'я. І там вариться картопелька, морква, цибулька. Потім ще спеції подокидаємо, буде хороший у нас супчик. А, просто красота. Просто. Як вже хочеться повечеряти. До речі, народ, щоб ви розуміли, кругом нас стоїть рівно 60 палаток. Це їх не всіх навіть видно. Тому що там за холмом ще, ну як за холмом, за цими корчами. Ось туди також. І тут не всі видно ще. 60 палаток. Це у кожній мінімум по дві людині. Це 120 осіб знаходиться зараз на озері Несамовитому. До речі, воно походить від назви румунської, барвінок означає. Ой, люди, добрий вечір. Сонце зайшло за горизонт, не видно взагалі. Коротше, на території більше як 60 палаток. І ось з кожним часом, з кожною хвилиною люди підходять і підходять, і палатки зростають у кількості. Ну, а я за кілька метрів відійшов наверх до цього знаменитого каміння, де всі роблять собі селфі на 100 грам, на YouTube, Твіттері, Фейсбуці, щоб зняти для вас коротеньке відео. Ось такі вечірні Карпати. А за кілька хвилин вже буде і нічні Карпати. Думав, вистачить мені часу піти сходити чорниць назбирати, але це вже буде завтра. Ось так. Всім гарного вечора, гарного настрою, тихого мирного неба над головою. Дякую за те, що дивитеся наші відео. Всім добраніч.
Це, щоб ви розуміли, це люди вночі фонариками світять. І це ще не всі видно на камеру телефона. Хтось вогонь палить, хтось музику слухає. Ну а я пішов до джерела, набрав води і лягаємо спати.